Колективи номінальні господарі помаранчево-чорні, Дніпро-М в статусі чемпа дивізіону Друга ліга вступає у другий номер Дмитро Коверга, двадцять перший Костянтин Василенко, двадцять третій Максим Головко, восьмий Дмитро Приходько, дев'ятий номер Микита Тепляков, одинадцятий капітан Владислав Желіховський, чотирнадцятий номер. Тож у рангу чемпіона другої ліги колектив Владислава Желіховського помаранчево-чорні рухається дивізіоном вище. Тут момент у Дніпро-М, хороший шанс і такий же, такий же реакт від голкіпера Олімпа. Закидання вперед на Романа Ступака. Роман Ступак здорово розбирається, продовжує буде вкладення в коло. М'яч у штрафній зоні забирає кіпер Воробйов на номера шість. Максим Коверга. Максим Коверга. Головко чи зараз точно м'яч рикошетить. Кутовий. Головко на праву. Коверга зупиняє м'яча Максима наступним дотиком. Тепляков. Тепляков під праву. Ні, тримає м'яча. Ось зараз на правий край звідтіля за бокову лінію Максим від суперника. Ще один Максим із Дніпро-М Коверга грає. Головко! Тепер уже поперечина приходить на поміч. Падіння. Максим Коверга грає на Захарова. Юрій. Юрій просувається до чужих воріт. Захаров вже у правій бровці. Тут зупиняється і... Удар і забиває ударом низом із правої у кут воріт, друзі. двадцять другий номер Дніпро-М рахунок відкриває Денис.
Марчук. Ступак. Закидає непогано. І моменту Паскаленка. Олімп зрівнює рахунок. двадцять п'ята хвилина. Паскаленко забиває Владислав. один один. Максим Коверга. Перепелиця зустрічає номера шість. Пас до центру. Перехоплений Марчуком. Технічно діє Ступак. Він зараз підтримує Марчука. Одержує передачу. Воробйов його. І Микита Тепляков. Тепляков! Не замі гол. М'яч заходить у ворота. два один. Заробляє на собі це порушення правил, друзі, Микита санкцію у вигляді жовтої картки показати одному з олімпійців. Сумарно три порушення правил має колектив Сергія Жигульського по перерві. Дмитро і Олександр. Олександр Приходько через пас на Дмитра виконує Дмитро. Простріляє Головко! І ця комбінація доведена до взяття воріт. Добиває м'яча Максим Головко у чужі ворота. Дніпро-М три. Проходить на Шуробуру ліворуч. Шуробура. Простріл від Дмитра Приходько в один дотик. І після він уже пробиває, грає стійка. Добивання з правої ноги над воротами вже перед тим олімпійці блокували. Активна робота у поверненні м'яча успішна від е, Захарова. Забиває Дмитро Коверга, друзі. Виривався перед цим партнер. Відбилися опоненти. Втім, наступний темп. Дмитро Приходько. Шуробура. Шуробура. Ну, яка класна передача. Марчук розвертається. Максим Головко зовсім не потрібний фол, друзі. Як наслідок жовта картка для Максима. Три фоли у Дніпро-М. Олімпійці, нагадаю, на п'яти фолах колектив номінальних гостей. Павло Чуркін.